Всім привіт! Гортав інтернет-магазин, на очі попався ось такий воблерок. Подібний він мені на воблер від Юзурі, здається, три D Minnow. В моїй спінінговій колекції є такі два воблери від Юзурі. До речі, на такий салатовий колір впіймав досить непогану щуку, здається, за два з половиною кілограми. Приємні враження від того воблера залишились, тому вирішив взяти собі ось таку копію. На огляд воблера Юзурі залишу посилання під відео. Ну, а ця приманка — це безіменний воблер. В інтернет-магазині були параметри наступні: довжина вісім з половиною сантиметрів і вага шість з половиною грам. По акції заплатив дев'ятнадцять центів. Як і у воблера Юзурі, цей воблер теж пофарбований з середини, тому краска не буде кусками відлітати, як на деяких інших, навіть фірмових приманках. Ну а на ділі подивимося, чи буде він так само гарно ловити рибу, як оригінал. Ну, якщо по правді сказати, я і не знаю, чи воблер yo-zuri три D Minnow це оригінальна приманка, чи фірма Юзурі теж з когось скопіювала цей воблер. Друзі, хто знає, напишіть в коментарях під відео. Буде цікаво почитати. В інтернет-магазині довжина воблера була вказана вісім з половиною сантиметрів. Приманка прийшла в звичайному целофановому пакетику, ніяких даних немає, ні параметрів, ні фірми виробника, такий собі безіменний воблер. Значить, вісім з половиною сантиметрів я ось переміряв, навіть з лопаткою немає вісім з половиною сантиметрів, але я завжди міряю лише тіло приманки, і тут довжина шість і три сантиметри, десь так приблизно. шість з половиною немає. Вага в інтернет-магазині була вказана шість з половиною грам, а ось бачимо насправді шість і тринадцять. Одні неточності. Колір воблера вибирав під натуральну рибку, чорна спина, біле пузо, голова така червоненька. Надіюсь, щука, можливо, трофейний окунь будуть атакувати цю приманку. Пофарбований з середини, як вже казав раніше, тому фарба збережеться якнайдовше. Ну, я так думаю. Трійники гострі, замінювати їх не буду. Також радує те, що петельки проклеювати не потрібно. Ось такий воблер появився в моїй невеличкій спінінговій колекції. Подивимося, як він буде ловити рибу. Надіюся, щука та окунь будуть атакувати цю приманку. Друзі, хто має подібну копію або, можливо, і оригінал, пишіть ваші враження від цих приманок і які трофейні рибки вдалося піймати. Буде цікаво почитати.